Всім привіт! Забігла в таке фантастичне місце, лісок, так гарно. Не можу я в місті робити відео поки, тому що сьогодні там людей буває багато і дуже навіть важко вибрати місце, щоб, чесно кажучи, мене ніхто не чув. Але сьогодні буде дуже цікава тема. Тема буде мати назву «Таткова дочка» або «Мамин синок». Що ж це за діти такі і за люди цікаві? Я вам розкажу. Діло в тому, що в кожного свої поняття, в кожного своє виховання і в кожного взагалі на думці своє. Але я все одно думаю, що по правильних таких, скажімо, канонах, нормах потрібно, щоб діти, коли їм виповнилось 18, ну це так, що максимум до 20, поки вони навчаються в школах спеціальних, які мають назву училища, ще можна забезпечувати, допомагати, а далі, ну, якось самі люди повинні. Знаєте, як кажуть, коли на деревах гнізда, вже потім викидають пташки своїх пташок, діток, щоб вони вчилися літати. І потім вже згодом десь недовгий час, значить, відбувається, вже коли вони літають, тобто є така як логіка, що вони вже можуть собі знайти самі їжу. І ніхто нікого вже не забезпечує і не носить в гніздо ніякі черв'ячки. Так і діти наші. І ось я хочу, чому я скажу, мене що заставило розповісти цю тему. Було два випадки. І один нещодавно трапився. І це мене вже заставило все, не можу терпіти, потрібно вже розповідати. Колись я там кажу, пишу в Тіктоці, там таке відео йде, от я там не працюю, там, або не важливо, ну якось за себе одну забочусь, діти у мене там дорослі. І мені одна пише: ну як це ти не працюєш, як треба кормити діток, пише. І я така думаю, так і їй б написала. Не поняла, не зрозуміла, які це в тебе дітки, в тебе одна дитина, а між шкільним і садочка цим віком, ну там уже може школа, да. А один же йому вже 19 ось літом, які це дітки? А розумієте, що я хочу сказати? Я розумію, так, якщо він там десь навчається, якщо щось там, но взагалі буває от така от якесь поняття, от це не лише у 19-18, далі потім дивиться, йому вже 25, йому там уже 30, 35, і ця мама постійно його якось забезпечує, не те, що допомагає. Бувають такі і не працюють. А я що хочу сказати? Хочу сказати про те, що от я сама працювала перший раз в 17 років. Я закінчила училище і працювати пішла в 17 років.
Я встигла школу закінчити, 11 клас, вчитися і побігти в 17 років працювати. Так, навіть можу сказати, де, я навіть не соромлюсь і не приховую. Це було кафе по вулиці Котовського, по-моєму, да, і мав назву, кафе мало назву «Оскар», і там вже його немає дуже давно, хто знає. Я там працювала так, і навіть, от я вам скажу, нічого тут такого, мила посуд, і навіть я там ночувала, тому що я не могла йти додому, там, я не знаю, не могла. І там потрібно було цілу ніч мити посуд, і взагалі. І було таке, що я навіть отак от прилягла на останній столик, і до мене навіть молодий хлопець підійшов, може йому навіть і 25, і каже: "Дівушка", там ще прямо ж мене будить, "що з вами, чому ви тут спите, і взагалі пішли зі мною?" Кажу: "Куди?" Я така з переляку, спросоння. "Потанцюємо, — каже, — повільний танець". Я кажу: "Вибачте, якщо я зараз з вами потанцюю, завтра мене тут на роботі не буде". Він каже: "Ви що, працюєте тут?" Кажу: "Так, я тут працюю". "Ой, вибачте, вибачте, я не хотів". Кажу: "Да нічого, нормально, приємно. Ви мені сподобались, блін". І це таке було, да. Але знаєте, 80-ті роки вимагали інших норм. І постійно, коли я теж було таке, що я або там шукала роботу, і було такий час в 19, або там що, то моя мама навіть кричала мені, я в 15 лет уже работала. Розумієте, як у них тоді? От 15 років вони вже работали. І от, щоб ви просто розуміли, що так от в якої-то ступені ніжити дітей, це не дуже нормально. Це просто, знаєте, що дає? Коли ми довго допомагаємо і взагалі майже загалом забезпечуємо, там, пішли, там, крім того, що кожен день наварили їжу їм, ми ще пішли, там, зайшли в магазині, футболочку купили. Так, це ми, наші діти, ми батьки, ми повинні так ставитися, але якось все одно. Все-таки, я думаю, подарунок вистачить на день народження за рік. А постійно оце забезпечування потім пішло. Ну, я хтось каже, люблю так своїх дітей, з одної сторони класно, а і з іншої сторони, от мені взагалі нічим не допомагали, або такі казати, мама, прямо руками, там, взагалі, там, діти мої, там, вона, ніхто мені нічого. І це погано, теж дуже, щоб якось би золота середина була. Наприклад, до тебе дитина звернулася, надо там одолжить пару гривень, хоча в нього все є, просто так буває. Або ти там подарунок, або ти там від душі дуже рідко, постійно все забезпечення, потім пішли внуки забезпечувати. А всі бабульки плачуть, блін. Як прожити, у мене пенсії не хватає. Чому тебе не хватає? Чому ти свою пенсію, в тебе нема більше змоги ніде і ніяк знайти гроші заробити, віддаєш своїм дітям? Це одне. Інший там випадок, один теж знайомий підійшов, каже: "А як там, що до чого, а що твої діти окремо живуть?" А не зрозумів, як це вони самі живуть, як вони себе забезпечують, це ж треба за щось жити і вчитися. Кажу: "Так, там стипендія, там то сьо є якось, то вони такі, що можуть і підробити там на літо, і то де сьо, живуть. Це добре, це дуже для них як і корисно". От навіть було чесно, може не багато, але я, щоб ви знали, я пропонувала гроші, неважливо, рідко, мало грошей, рідко пропонувала, часто. Вони відмовляються, ну, в принципі, ну, Є в них реально, а суть то в чому? Все одно, суть не в тому, що там в мене і що там відбувається, і як де. Моя ціль відео і моя ціль теми, не потрібно постійно, постійно потрібно якось так зробити, якщо не одружився цей ваш син і живе з вами під одним дахом, не знаю, потрібно якось, щоб він пішов окремо жити, навіть якщо він приводить свою жінку, тільки при одній умові, щоб він забезпечував постійно свою сім'ю, постійно сам. Розумієте? От. Або хай йде дійсно там окремо жити, можна заробляти, якщо є молодий чи чоловік такий, в нього є можливості, це не пенсія, тобто в нього є здоров'я, в нього є така можливість, що він одинокий, йому не потрібно когось там собачку, жінку, дітей малих покидати. Він може де хочеш поїхати і собі там, в нього буде і квартиру зняти, навіть комнатку одну, навіть койку місце. Абсолютно, розумієте, от така тема, щоб самому себе забезпечувати після 20 років точно, ну після 25, тому що дуже буває, я ж кажу ще раз, роками. І в мене навіть є такий ще випадок, що в мене був знайомий, він така у них, значить, умова, живе у мами, так як і жив з дитинства, мамі віддає всі гроші, це дуже великий мінус, погодьтесь зі мною, і так от вони живуть. А мама звикає, тоді він уже, і вона навіть так звикає, вона, напевно, вже думає про ці гроші, гроші, це ж він уже буде жінки давати, це ж він сім'ю заведе, і вона навіть не дає йому нікого зустріти. І от я помітила по цій причині. І ще головне хочу сказати, значить, коли ці чоловіки, так скажемо, псевдочоловіки, потім вони з маленької букви, якщо вони не стають чоловіками справжніми, починають ось так жити, що під маминим крильцем. А це призводить до того, що навіть у чоловіка такого випрацьовується в мозку, що жінка, якщо там вона буде якою-то бізнесменкою, чи там просто отримувати більше грошей, в нього як за норму. Тобто вона повинна мені завжди от мене якось забезпечувати, або взагалі, може, там інколи не працюють, чи якийсь час і вони себе шукають, це все бред, і не можуть знайти ніяк, да. І так час іде, чи жінки такі, поки вони не знайдуть яких-то коханок, чи щось не зміниться, чи жінка не по розуму не набереться. І отак от вони живуть з такими от, значить, думками, що це норма, жінка забезпечує чоловіка, це норма. І може тут хтось напише, чи лайк не поставить і скаже, да, що тут такого, ну як це, що тут такого, спокін віків. Це природа, було і в всіх тварин, і в людей, що все ж таки жінка дивиться за дітьми, за будинком, а чоловік, в принципі, саме гроші, саме матеріальний план – це його проблема. Це він вирішував, так що не потрібно нічого писати такого і казати. Просто кому подобається, хто за, поставте лайк, не забудьте, напишіть коментар, те, що вам не сподобалось, те, що сподобалось, десь якісь є питання. Я просто, я думаю, це моя думка. Я ще раз попереджую, мій канал, це моя думка. І взагалі, а ви там як хочете. Я вам розповіла тему, дуже цікаво от мені було. Я горіла бажанням розповісти і все.
Якщо тобі подобаються мої відео, підпишись.